Всім нашим глядачам ми хочемо нагадати, що завтра, дев'ятого травня, о чотирнадцятій годині в магазині «Козацька ферма» а, за адресою Сталеварів двадцять сім відбудеться чудова дегустація, де ми з Вікою або, можливо, з Юрою е, поїдемо і будемо дегустувати смачні ковбаси.
І запрошуємо вас це зробити.
А, Так, зараз я, навіть в мене тут є інформація, м, що саме буде.
Е, І доки Катерина шукає, я маю сказати декілька слів, але я сто відсотків впевнений, що це буде дуже-дуже смачно, тому що ми вже смакували.
Дегустація, дегустація гриль-ковбасок та соусів у козацькій фермі. Я думаю, що це буде ж дуже смачно, тому всіх завтра, п'ятниця, дев'яте травня, чотирнадцята нуль нуль, Сталеварів двадцять сім, магазин «Козацька ферма».
М.
Запрошуємо всіх дегустувати найсмачнішу продукцію.